Виконаємо завдання 6 та завдання 7 з розділу «Діємо» до квеста 7 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Завантажимо браузер. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то відкрийте нову вкладку. Та щоб зайти в обліковий запис Google, виберіть додатки Google, обліковий запис та натиснемо кнопку «Увійти». Якщо ви використовуєте інший браузер, то потрібно перейти на головну сторінку вебсайту Google. Для цього в рядку адреси введіть google.com. Enter. Та натиснемо кнопку «Увійти». Поле «Електронна адреса». Введіть електронну адресу аккаунта, який вам надав вчитель. Можливо, вам потрібно буде зайти під своїм власним обліковим записом. Тоді вводите свою власну електронну адресу. Далі. Тепер вводите пароль до облікового запису. Далі. Якщо з'явилося ось таке повідомлення, для того, щоб Google зміг покращити ваш обліковий запис, ви можете додати домашню адресу або додати, або підтвердити електронну адресу або номер телефону. Але я вибираю не зараз. Ми зайшли в обліковий запис. У верхньому правому кутку з'явилося коло з літерою. У мене літера О, тому що я реєструвався під іменем Олександр. Виберемо кнопку Додатки Google та виберемо Диск. Створимо нову папку на Google Диску. Для цього виконуємо Створити. Папка. Введемо ім'я папки Проєкт, нижнє підкреслювання, сховище. Створити. Бачимо, що папка створена. Давайте відкриємо її та розмістимо в цій папці файл, який зберігається на комп'ютері. Даний файл знаходиться в папці Сервіси інтернету, в папці Проєкт, Презентація проєкту. Для того, щоб даний файл розмістити на Google Диску, достатньо його просто перетягнути.
Бачимо, це в нас презентація. Давайте її відкриємо. І ознайомимося, які питання будуть розв'язуватися в ході проєкту. На другому слайді видно, що є три тематичні питання. Вийдемо з презентації, клацнувши збоку, та вийдемо з облікового запису Google. Натиснемо на літеру кружочку в верхньому правому кутку. Вийти.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!